Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Падіння дівчини із другого поверху, дороговартісні крадіжки і відкуп за правопорушення. Про це та інше сьогодні. У Підгайцях сімнадцятирічна дівчина випала із другого поверху. Відомо, що двадцять шостого січня неповнолітня мешканка Бережанського району розпивала алкоголь із трьома старшими хлопцями.
Під час вживання цих напоїв їй стало погано, вона вийшла на балкон, де перехилилася і впала з балкону, внаслідок якого отримала травму.
Наразі стан дівчини важкий, вона перебуває в реанімації. Вирішується питання про притягнення хлопців до адміністративної відповідальності. Аварія з потерпілими сталася у Тернополі. На перехресті вулиць Будного-Шептицького зіткнулись «Форд» і «Фольксваген». Внаслідок Д Т П сорокашестирічну пасажирку із політравмами госпіталізували. Окрім цього, аварія сталася і на автодорозі поблизу села Велика Березовиця. Водій автомобіля «Міцубісі», за попередніми даними, задрімав за кермом і в'їхав у пасажирський автобус, який їхав у попутному напрямку. Мікроавтобус курсував за маршрутом Бучач-Хмельницький. На момент аварії в його салоні перебувало двадцять чотири пасажира. Із них ніхто не постраждав, але до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, струсом та забоєм тім'яної частини голови доправили водія легківки. Після огляду його відпустили за місцем проживання. На Тернопільщині троє чоловіків обкрадали свого роботодавця. Із агропідприємства зникло дванадцять акумуляторів вартістю у понад сорок тисяч гривень. Злодії непомітно винесли акумулятори до електрокарів із робочого складу, але правоохоронці вийшли на слід крадіїв. Один з підозрюваних в минулому вже притягувався до відповідальності за крадіжку. Двоє пішли проти закону вперше.
До даного злочину причетні троє працівників даного підприємства. Вони являються жителями Тернопільського району, вісімдесят четвертого, дев'яносто першого, вісімдесят першого року народження.
Чоловіки заїхали на територію агропідприємства, погрузили дванадцять акумуляторів і прикрили їх снігом. Саме так їм вдалося непомітно вивезти майно підприємства. Нині акумулятори правоохоронці вилучили і повернули власникові.
На Тернопільщині трьох підозрюваних у грабажі грузинів затримували краяни і правоохоронці. двадцять шостого січня підприємець припаркував своє авто «Фольксваген» біля магазину. За декілька хвилин побачив, що із його автівки, із його ж барсеткою виходять двоє невідомих. Потерпілий кинувся до злодіїв і забрав свої речі. Але на цьому не зупинився і вирішив затримати підозрюваних. Тут зловмисники сіли в авто на литовських номерах і почали тікати. Інцидент помітив товариш потерпілого, який проїжджав поруч. Вони разом почали наздоганяти втікачів, а паралельно повідомили про ситуацію на лінію сто два. Зловмисники їхали в напрямку Теребовлянської дружби. Саме там їх уже чекали патрульні, перекривши дорогу. Автомобіль зупинили і підозрюваних затримали. Наркотики у помешканні зберігали мешканці Борщівського району. Сховок з наркотичною сировиною в оселі мешканця одного із сіл району правоохоронці знайшли під час санкціонованого обшуку. Серед вилученого кілька згортків з синтетичною речовиною білого кольору і дрібною подрібненою рослиною, схожою на марихуану. Окрім цього, понад кілограм речовини, схожої на марихуану, знайшли правоохоронці в оселі ще одного мешканця району. Наразі правоохоронці встановлюють, звідки у чоловіків наркотики, з якою метою вони їх зберігали, а також перевіряють, чи причетні краяни до продажу наркотиків. У Тернополі п'яний водій намагався відкупитися хабарем. Про те, що автомобіль ВАЗ рухається з порушенням правил дорожнього руху, на лінію сто два повідомив тернополянин. Заявник припустив, що водій легківки перебуває в нетверезому стані. За деякий час цей автомобіль патрульні помітили на вулиці Лесі Українки.
За кермом автомобіля знаходився чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук та нечітка мова.
Тоді пристрій для визначення рівня сп'яніння показав результат, який у десять разів перевищує допустиму норму. Тому водій вирішив відкупитися і запропонував копам шістсот гривень. Патрульні неодноразово попереджали про відповідальність, яка загрожуватиме тернополянину за подібні дії, але він наполягав на вирішення питання лише таким чином і кинув готівку у автомобіль патрульних. Інспектори склали протокол на водія за керування в стані алкогольного сп'яніння і викликали слідчо-оперативну групу для встановлення усіх деталей справи. За пропозицією неправомірної вигоди чоловікові загрожує штраф від восьми з половиною тисяч гривень або обмеження волі на строк від двох до чотирьох років, або позбавлення волі на той самий строк. Кухарю ножем погрожував краб. Маленький сміливець вирішив до кінця боротися за своє життя і, аби не стати черговим кулінарним витвором, взяв у клешню ніж.
Позитивних вам емоцій, бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!